Приніс гранату до магазину. На Волині військовий мало не наробив біди. Чоловік випив і поконфліктував зі знайомими. Щоб помститися, використав бойову гранату, яку, як виявилося, він зберігав удома. Інцидент трапився у селі Коршів Луцького району. Чим все завершилося, дивіться далі.
Село Коршів звертає вбік від траси мальовниче, тихеньке, клуб у час війни зачинений. Єдина розвага для молоді – зібратися ввечері біля магазину. Проте 5 липня вечорниці під крамницею мало не завершилися бідою. Чоловік, який повернувся з військової служби, хильнувши зайвого, вирішив з'ясувати стосунки з присутніми. Після конфлікту кинувся додому і приніс на подвір'я магазину гранату. Саме тут, біля місцевого магазину, все і сталося. Тут збирається молодь, адже клуб зараз, я так розумію, зачинений. Тут діє невеличке кафе, і от ввечері стався конфлікт. Чоловік був в нетверезому стані і приніс зі собою гранату, щоб помститися за те, що його нібито образили. Як розповідають місцеві, до війни за чоловіком нічого дивного не помічали. Поводив себе, як усі, а ось зараз вже вдруге буянив. Кажуть, нещодавно бігав по селу з ножем і буквально на днях мало не підірвав людей, принісши боєприпас.
Це було позавчора, я тут теж присутня була.
Ага, і що там було? Розкажіть.
Чоловік випивший був, в них конфлікт стався. Вони почали битися, і той чоловік типу, побіг додому і сказав: зараз типу, вам буде всім капець, я йду по гранату, зараз буде типу, всі горіти. Він прибіг з собаками сюди, тут було дуже багато людей, були діти, прибіг з собаками і підтримав тут таку гранату. Доставав гранату то і каже: зараз я її підірву. Щось шарпав, шарпав, але він її не підірвав.
Угу. Але кинув він її чи ні?
Кинув біля школи. Але вона не зірвалась, він та й перетички не забрав, не вирвав, тільки саме кольцо.
Ага. На місце події викликали поліцію. Чоловіка затримали. А це тут збирається молодь, так, ввечері?
Да, це магазин наш. Там в більшості, да.
Замість клубу, так?
У нас тут сидять, випивають пиво, там гуляють, коротше, <laughs> можна так сказати.
За попередньою інформацією, граната бойова і дивом не здетонувала. Чоловік, про якого йде мова, у Коршеві в зятях. У нього є маленька дитина. Наразі йому обрали запобіжний захід тримання під вартою. Наталка Поліщук для новин на часі.